Розенко розповів, чи піднімуть українцям пенсійний вік у найближчі десять років. Підвищення пенсійного віку для українців можна розглядати лише після збільшення тривалості їх життя. Про це у Львові заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Про підвищення пенсійного віку для українців можна буде говорити тоді, коли підвищиться якість і тривалість життя. Адже зараз середній вік чоловіків у нас складає шістдесят п'ять років, тож не можна давати пенсію людини, людині тільки перед смертю, зазначив Розенко. За його словами, протягом наступних десяти років уряд буде підвищувати життєві стандарти українців і насамперед рівень медичного обслуговування, що дозволить збільшити тривалість життя в Україні. Ну, чи може собі дозволити Україна не піднімати цілих десять років пенсійний вік? Ми зараз запитаємо у Євгена Олейнікова, експерта економічного дискусійного клубу. Він з нами на скайп-зв'язку. Доброго ранку, пане Євгене. Дякую, що приєднались до ефіру так рано.
Доброго ранку.
Ну і поясніть, будь ласка, чи може дозволити собі Україна десять років не піднімати пенсійний вік?
Ну, в принципі, з цією реформою мінімальної заробітної плати, яку проголосив наш прем'єр, в принципі, можна і десять років не підіймати. Ми ж просто маємо розуміти, що підняття пенсійного віку – це не мета сама по собі. Завданням підняття пенсійного віку є зменшення виплат з пенсійного фонду, аби зменшити його дефіцит. Таким чином, якщо навпаки заморозити пенсії, ну не заморозити, але підвищувати їх менше, ніж мінімальну заробітну плату, то буде розширюватися база оподаткування, збільшуватися за розрахунками уряду надходження до пенсійного фонду, відповідно скорочуватись дефіцити, можна, можна буде і не підіймати пенсійний вік. Інше питання, наскільки насправді це розрахунки виправдаються, бо якщо ми зараз подивимося ті дискусії, що точаться у спілках підприємців, у соціальних мережах, там, де підприємці теж між собою спілкуються, утворюють спільноти, то якось там більше панують настрої про те, що треба буде винаходити якісь шляхи обходу такої благодійності уряду за рахунок роботодавців.
Дивіться, уряд працює над тим, щоб змінити пенсійну систему України, зробити її справедливою і наповнити ресурсом. Про це говорить прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Ми сьогодні думаємо дуже серйозно над самою пенсійною системою. Вона є несправедлива і достатньо серйозно сформована популістично. Це дало нам величезні виклики. Наш, наступний наш крок – це змінити пенсійну систему. І ось цей крок, який вже запроваджують, уряд робить перший крок і підвищує мінімальну пенсію з першого грудня на десять відсотків. От кажуть, що до цього всі чиновники робили популістські кроки, якраз в, а не, а не, не намагались реформувати пенсійну систему. Оці десять відсотків підняття – це не популістський крок вже?
Ну, насправді, його важко назвати популістським кроком, бо пенсія значно нижча за фактичний прожитковий мінімум. Про що, до речі, говорить і сам уряд, коли е, його представники наголошують, що три тисячі двісті – це, так би мовити, межа біологічного виживання. То тоді виникає запитання, а як же ж може бути пенсія півтори тисячі гривень? Але при цьому слід зазначити наступне, що пенсійна система, така, яка вона є сьогодні, це продукт, так би мовити, двох питань, які треба вирішити. З одного боку, ми хочемо перейти до повноцінної накопичувальної системи, коли кожна людина відкладає собі протягом свого трудового активного життя на пенсію. А з іншого боку, у нас є велика кількість пенсіонерів, пенсіонерів, які працювали в ті часи, коли ця система була суто солідарною. Є навіть люди, які ще й на сьогодні мають частину радянського трудового стажу, дев'яності, коли фактично залишалася радянська система. Це все нікуди не поділося. І тоді виникає запитання, а як профінансувати їх частину пенсії? Сказати, що вони переходять на накопичувальну, вони просто не встигнуть це накопичити. Тобто треба дуже великий перехідний період і треба розуміння, що те, що почнуть робити сьогодні, воно спрацює років через десять-п'ятнадцять.
Ну а з чого треба почати? Ну яким чином а, поділити цих людей?
В принципі, на сьогодні пенсійного фонду побудована достатньо непогана система персоніфікації. Тобто фактично по кожній працюючій людині в Україні є інформація. Якщо об'єднатися з базами інших е, державних відомств, то можна взагалі-то побудувати е, інформацію і по інших е, зайнятих або принаймні отримувачах соціальних виплат. З огляду на це вже можна було б провести розрахунок, тобто скільки людей в нас зможуть, якщо сьогодні запровадити накопичувальну систему, скільки зможуть накопичити самі, тобто для них можна запроваджувати фактично одразу цю систему, яка кількість буде потребувати соціальної допомоги, так би мовити, через неможливість накопичити і в якому розмірі. З цього зробити розрахунок, прорахувати можливості бюджету, можливості залучення коштів і визначити цей перехідний період. Це те, з чого треба було б починати.
От також Розенко розповів, кого торкнеться осучаснення пенсії. За словами віце-прем'єра, Мінфіна і Мінсоцполітики вироблять єдину модель реформи пенсій. Сучасний пенсійний гром... Сучас... Осучаснення пенсій громадянам, які отримують виплати вищим за прожитковий мінімум, може торкнутися п'яти мільйонів пенсіонерів. Про це повідомляє прес-служба віце-прем'єр-міністра Павла Розенка. От поясніть нам, яким чином відбудеться це осучаснення, про, про що йдеться?
Ну, ви знаєте, мені б е, теж хотілося б це дізнатися, бо у нас дуже люблять за такими гучними словами прикривати достатньо не, <clears throat> не, не надто гарні вчинки. От. Я дуже сподіваюся, що те, про що кажуть пан прем'єр і пан Розенко, це не чергове зменшення і скорочення пенсій. Бо е, треба розуміти одну просту річ. Ми можемо скільки завгодно казати про те, що там спеціальні пенсії були несправедливі і таке інше. Але давайте подивимося на просту ситуацію. От зараз ми залучили, наприклад, нових людей до поліції. Сказали їм, що хлопці, ми вам пропонуємо соціальне забезпечення певне, заробітну плату і гарантуємо через певну кількість років отаку пенсію. Але одночасно, так, на їх очах ми переглядаємо пенсії тим, кому, хто отримав їх раніше, працюючи в той самій міліції. Причому ми не доводимо, що ці там люди злочинці, корупціонери, просто, ну, нам так зручно, ми переглянули. Як ви думаєте, ті люди, що зараз працюють в поліції, вони дійсно повірять, що треба працювати чесно, сподіваючись на ту пенсію, чи треба сьогодні подбати про те, щоб та пенсія його просто не цікавила?
Ну, звичайно, я, а, а, а можливо йдеться про індексацію пенсії відповідно до підвищення мінімальної заробітної плати.
Отакі наслідки, отаких переглядів. Ви знаєте, я б хотів дочекатися того, що уряд зробить, бо про мінімальну заробітну плату теж з початку року говорили дуже багато гарних слів, але зрештою, от, на жаль, виявилося, що реформа була саме така, як ми усі висловлювали побоювання, зокрема і я ще на початку року, коли казав, що якщо це буде реформа з відриванням від прожиткового мінімуму, то це не реформа заробітної плати, а фактично реформа системи оподаткування, коли уряд на свій розсуд починає встановлювати базу оподаткування, ні з ким не радячись.
Дякую вам, Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу, був з нами на скайп-зв'язку. Говорили а, про кроки, які здійснює уряд у напрямку реформи пенсійного забезпечення.